Я хочу взяти інтерв'ю у моєї мами і хочу запитати, чи вона розмовляє українською мовою. Мамо, чи ти розмовляєш українською мовою?
Так, звісно, я розмовляю українською мовою і вдома, і зі знайомими та друзями.
Чому ти розмовляєш саме українською мовою?
Бо українська мова – це моя рідна мова. Нею говорили мої дідусь та бабуся, тато й мама. Коли я говорю українською мовою, це ідентифікує мою приналежність до України і до українського народу. І я вважаю, що зараз це особливо важливо. Адже зникне мова, зникне і народ. А саме цього і домагається наш ворог.
Чи тобі подобається розмовляти українською мовою? Чому?
Ну, тому що наша українська мова дуже гарна і мелодійна. Мені, звісно, дуже подобається говорити нею. Ну, хоча інколи все ж вживаю слова російською мовою, але стараюся це робити якомога менше.
Чи твоя рідня говорить українською мовою?
Так, наша з тобою рідня теж говорить українською мовою. От тільки твій тато говорить російською мовою, бо навчався в школі, де викладали російською мовою, і майже всі оточуючі його друзі та рідні теж говорять російською мовою. Але він намагається говорити з нами нашою рідною українською мовою.
Доброго дня, хрещена.
Доброго дня, Ренаточко. Рада тебе бачити. Чого завітала?
Скажіть, будь ласка, що значить для вас українська мова?
Українська мова? Ну, це мова моєї родини. Ми спілкуємося українською мовою. Ми дуже полюбляємо українські пісні і намагаємося співати їх. А також українська мова – це мова нашої держави, держави, яка виборює зараз своє право бути незалежною, вільною, самостійною. Саме у боротьбі виборює це право.
Чому ви не змінюєте своє відношення до мови?
Я люблю українську мову. Вона незвичайна, вона дивна, мелодійна, співуча, красива. Мені подобається говорити українською мовою. І я тобі також раджу, не переживай і розмовляй вільно українською мовою зі своїми однолітками, у своїй родині.
Дякую, я теж буду вивчати українську мову, і я буду намагатися розмовляти саме нею.
Тато, я хочу поговорити з тобою за українську мову і задати тобі декілька питань, які мене цікавлять. Ти згоден?
Так, я згоден.
Тато, як ти вважаєш, чи всі люди в Україні повинні розмовляти на українській мові і чому?
Так, я вважаю, що всі, бо ця мова має багатовікову історію та належить до наймилозвучніших в усьому світі та є культурно-історичним спадком народу України.
Добре. Що б ти порадив тим людям, які не вміють розмовляти на українській мові?
Я хочу порадити українцям, які не вміють розмовляти на рідній мові, щоб найскоріше вивчили її, читати українську поезію, дивитись українські фільми, тому що в подальшому їм буде важко жити в країні, де їх не будуть розуміти.
Доброго вечора, дорогі зрителі. Сьогодні на нашій студії людина, яка найбільше розмовляє українською мовою. Добрий вечір. Як вас звуть?
Мене звуть Айсу.
А скільки вам років?
Мені 20 років.
У скільки ви років ви пішли у школу?
А у школу я пішла у 7 років.
А ви знали тоді українську мову?
Насправді я, коли пішла у школу, я не знала ні української, ані української, ні російської. Я нікого не розуміла і не могла навіть щось сказати чи щось пояснити.
А як ви тоді вивчили українську мову?
Це було, вперше це було дуже складно, тому що коли я щось хотіла, я не могла навіть двох слів розв'язати, тобто це було дуже складно для мене, але згодом я почала звикати до всього і зараз і говорю українською, і пишу, і читаю, і все для мене дуже легко і просто. Зараз я навіть говорю набагато краще, ніж деякі мої подруги, друзі, подруги, друзі, навіть мої одногрупниці є деякі, що набагато гірше за мене говорять українською.
А де ви навчаєтеся?
Я навчаюся в Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського. Також я навчаюся, беру онлайн-курси в Лестерському університеті.
А яку ви вибрали спеціальність?
За спеціальністю я вчителька української та англійської мов.
А чому ви вибрали саме цю спеціальність?
Тому що мені подобається працювати з дітьми, мені подобається пояснювати якийсь матеріал. Це дуже цікаво для мене і дуже весело також працювати з дітьми, тому що мені подобаються діти.
А які мови ви знаєте?
Я знаю 5 мов: це українська, азербайджанська, турецька, англійська та російська.
Вау!
І також я також вивчаю німецьку та арабську мову.
Вау, а яка вам найбільше подобається мова?
Я не можу сказати, що якась мова мені більше подобається, якась менше, тому що кожна мова по-своєму гарна та має якісь свої особливості, тому це дуже складно сказати.
Ну, ладно, ми закінчуємо шоу. Ну, на цьому все. До побачення.